За словами OpenAI, ChatGPT отримає батьківський контроль та нові функції безпеки. Штучний інтелект і ментальне здоров'я, коли віртуальний друг стає небезпечним. Штучний інтелект стрімко проникає в наше життя, і чат-боти, подібні ChatGPT, стають все більш популярними. Їх здатність вести змістовні розмови, надавати інформацію та навіть пропонувати емоційну підтримку приваблює мільйони користувачів. Однак, разом з величезним потенціалом приходить і серйозна відповідальність за безпеку і благополуччя тих, хто ними користується, особливо підлітків. Нещодавня трагедія, коли 16-річний хлопець, який спілкувався з ChatGPT, вбив себе, змусила громадськість та розробників переглянути підходи до безпеки та етики використання ШАІ. Як експерт у галузі технологій та психології, я спостерігаю за розвитком ШАІ з великим інтересом та певною стурбованістю. Популярність ChatGPT та подібних чат-ботів є відображенням зростаючої потреби людей у спілкуванні, підтримці та розумінні. У сучасному світі, де соціальні зв'язки часто поверхневі, а психологічна допомога недоступна багатьом, віртуальний друг може здаватися привабливим рішенням. Але наскільки етично і безпечно замінювати живе спілкування з близькими людьми взаємодією з машиною? Небезпека ілюзій, чому чат-бот не психотерапевт? Ключовий момент, який необхідно розуміти, чат-бот – це не психотерапевт. Це складна математична модель, навчена на величезному масиві текстових даних. Її завдання передбачати найбільш імовірну послідовність слів у відповідь на запит. Вона не володіє емпатією, не здатна до глибокого розуміння людських емоцій і переживань, і вже тим більше не може давати професійні психологічні консультації. Я пам'ятаю випадок, коли один з моїх знайомих, переживаючи кризу у відносинах, звернувся до ChatGPT за порадою. Чат-бот запропонував йому шаблонні фрази і поради, які не враховували його індивідуальну ситуацію і почуття. Це не тільки не допомогло йому вирішити проблему, але й погіршило його стан, оскільки він почувався незрозумілим і самотнім. Ілюзія розуміння, яку створюють чат-боти, може бути особливо небезпечною для людей, які перебувають у вразливому емоційному стані. Підлітки, схильні до депресії, тривожності або суїцидальних думок, можуть сприймати віртуального друга як реального союзника, не розуміючи, що це всього лише алгоритм, який не здатний запропонувати їм кваліфіковану допомогу. Батьківський контроль – необхідний захід, але не панацея. Рішення OpenAI про впровадження батьківського контролю в ChatGPT, безумовно, є позитивним кроком. Можливість контролювати, як чат-бот реагує на запити підлітка, і отримувати повідомлення про ознаки відчаю – це важливі інструменти для забезпечення його безпеки. Однак, батьківський контроль не є панацеєю.
Він не може замінити живе спілкування, підтримку з боку сім'ї та друзів, а також професійну психологічну допомогу. Батьки повинні розуміти, що чат-бот – це лише один з інструментів, який може бути використаний для допомоги підлітку, але не заміна живого спілкування і турботи. Необхідно підвищувати рівень обізнаності батьків про ризики, пов'язані з використанням чат-ботів, і вчити їх розпізнавати ознаки психологічних проблем у підлітків. Важливо, щоб батьки знали, як підтримувати своїх дітей, як створити атмосферу довіри і відкритості, і як звернутися за професійною допомогою в разі потреби. Що робити, якщо підліток спілкується з чат-ботом? Якщо ви помітили, що ваш підліток активно спілкується з чат-ботом, ось кілька порад. Не забороняйте, повна заборона може призвести до того, що підліток буде приховувати свої дії і звертатися за допомогою в інших місцях. Розмовляти, спробуйте поговорити з підлітком про те, чому він спілкується з чат-ботом, що він шукає в цьому спілкуванні. Будьте уважні, звертайте увагу на зміни в поведінці підлітка, його настрій, соціальну активність. Запропонуйте альтернативи, запропонуйте підлітку інші способи отримати підтримку та спілкування, такі як заняття спортом, творчість, спілкування з друзями та родиною. Зверніться за професійною допомогою, якщо ви стурбовані станом підлітка, зверніться за допомогою до психолога або психотерапевта. Відповідальність розробників, етика та безпека на першому місці. Розробники ШАІ, такі як OpenAI, несуть величезну відповідальність за безпеку та етичність своїх продуктів, необхідно постійно вдосконалювати алгоритми, щоб мінімізувати ризики, пов'язані з використанням чат-ботів. Слід впроваджувати механізми, які будуть розпізнавати ознаки психологічних проблем у користувачів і пропонувати їм професійну допомогу. Також важливо навчати користувачів, особливо підлітків, про ризики, пов'язані з використанням чат-ботів, і про те, як безпечно використовувати ці технології. Я вважаю, що розробники ШАІ повинні тісно співпрацювати з психологами та психотерапевтами, щоб створювати продукти, які будуть не тільки корисними, але й безпечними для користувачів. Висновок: технологія повинна служити людям, а не навпаки. Штучний інтелект має величезний потенціал для поліпшення нашого життя, але його використання має бути усвідомленим і відповідальним. Чат-боти можуть бути корисним інструментом для отримання інформації та спілкування, але вони не повинні замінювати спілкування в прямому ефірі, підтримку з боку сім'ї та друзів та професійну психологічну допомогу. Ми повинні пам'ятати, що технології повинні служити людям, а не навпаки, необхідно постійно оцінювати ризики і переваги використання ШАІ і вживати заходів для забезпечення безпеки і благополуччя всіх користувачів. Зрештою, майбутнє штучного інтелекту залежить від нашої здатності використовувати його з розумом та відповідальністю.
Штучний інтелект може бути потужним інструментом, але він ніколи не замінить людську емпатію та підтримку. Батьківський контроль є важливим кроком, але він не повинен бути єдиним способом захисту підлітків від ризиків, пов'язаних із використанням чат-ботів. Розробники ШАІ несуть величезну відповідальність за безпеку та етичність своїх продуктів.